Відповідаючи на це питання, я б хотіла зробити акцент на тому, як ваша дитина вчилась попередні роки, які мала оцінки, і головне, що вона ще розповідала, наскільки важко було вчитися, наприклад, в шостому-сьомому класі. Бо є діти, яким нормально і легко е, дається е, лектури, програма, а є діти, яким реально потрібна допомога. В такому випадку я раджу починати зараз. Зараз стартує група прямо сьогодні, середа, п'ятниця о сімнадцятій годині. Ми починаємо з «Маленького принца», з простих лектур, і я перевіряю, як діти їх пам'ятають, як можуть робити завдання відкриті й закриті, як на екзамені, ідентичні з екзаменом. Якщо ваша дитина добре вчилась, можливо, їй варто просто декілька консультацій. Будь ласка, звертайтесь за консультацією в приват, щоб точно знати, що потрібно саме вашій дитині, тому що всі діти різні і не можна сказати, що всім на курс або не треба взагалі готуватись. Будь ласка, звертайтеся за консультацією в приват.